Слава Україні! Атака Росії на Київ забрала життя людини. Загиблого виявили під завалами. Серед звільнених з полону є жителі Хмельниччини. Обшуки у Олексія Резнікова. Детальніше далі я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Трьох захисників з Хмельниччини вдалося повернути сьогодні під час чергового етапу обміну полоненими, про який домовлялися під час другого раунду переговорів у Стамбулі. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін у Телеграм. Повернуті захисники є жителями Хмельницького району. Сьогодні додому з російського полону взагалі вдалося повернути поранених та важкохворих, а також молодших двадцяти п'яти років. Як повідомляє координаційний штаб, особливість цього обміну в тому, що вдалося повернути захисників, яких Росія засудила на тривалі терміни ув'язнення. Додому повертаються військові, які вважалися зниклими безвісти. Під час ліквідації наслідків сьогоднішньої атаки в Святошинському районі Києва рятувальники виявили загиблого. Про це повідомив керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Також у Кривому Розі через обстріл Росії зросла кількість травмованих. Наразі відомо про шістьох постраждалих, п'ятеро з них госпіталізовані, уточнив керівник ОВА Сергій Лисак. Національне антикорупційне бюро України провело обшуки у екс-міністра оборони Олексія Резнікова. Про це повідомляє видання «Українська правда». За їх даними, слідчі дії відбулись у рамках справи про закупівлю продуктів для армії за завищеними цінами. Українські оборонні компанії відкривають виробництво в Данії. Про це повідомляє міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Герман Сметанін. Данія стала першою країною, куди Україна експортує власні оборонні технології для виробництва, масштабування й постачання до українського війська. Знову біль та скорбота торкнулись Кам'янця-Подільського. Захищаючи Україну від окупантів, загинув сержант Олександр Дмитрович Стасюк, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Його життя обірвалось двадцять дев'ятого червня. Завтра із захисником прощаються. О дев'ятій сорок п'ять жалобний кортеж відправиться від цемзаводу до рідного дому захисника у селі Кам'янка. З одинадцятої тридцять до дванадцятої тридцять запланована громадська панахида та прощання у будинку офіцерів. Воїна поховають о тринадцятій тридцять на Алеї Слави місцевого кладовища. Світла пам'ять і вічна шана герою, співчуття рідним.
Мешканці Хмельниччини отримали вісімдесят два мільйони гривень для започаткування або ж розвитку власного бізнесу. Отримані кошти дозволено спрямувати на оренду приміщень, купівлю обладнання чи сировини, а також на маркетингові та рекламні послуги. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький, посилаючись на директора обласного центру зайнятості Віталія Бандирського. За його інформацією, у цьому році за підтримки Хмельницької обласної служби зайнятості двісті шістдесят один житель області отримав мікрогранти на суму п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Завдяки цим грантам планується створити п'ятсот сорок сім нових робочих місць. Серед отримувачів шістдесят два відсотки складають жінки, тридцять вісім – чоловіки. Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих. У центрі Хмельницького сьогодні, четвертого липня, відбулася сто п'ятдесят друга акція на підтримку полонених Росією, захисників та цивільних. Про це повідомляють колеги з Т Р К «Місто». Ми ж нагадуємо, що акція відбувається щоп'ятниці з дванадцятої години до тринадцятої нуль нуль. Тож долучайтесь. Долучайтесь до акцій та зборів, долучайтесь до допомоги нашим захисникам та нашій армії. Все обов'язково буде Україна. Наш інформаційний тиждень завершується. Ми дякуємо, що були разом із Першим Подільським. Бажаємо тихого вечора та мирних вихідних. Бережіть себе.